Коротко про найголовніше з учорашньої презентації Apple. Поїхали! Почну з того, що презентація була цілком і повністю побудована на темі екологічності виробництва гаджетів компанії. До того ж, Apple відмовилась від шкіряних та силіконових чохлів для айфонів та ремінців для Apple Watch відповідно. По гаджетам Apple Watch 9 та Apple Watch Ultra 2 майже не змінились візуально від своїх попередників, але отримали досить великі зміни всередині. Новий процесор S9 став на 60% швидшим за попереднє покоління, а графічне ядро покращилось на 30%. Яскравість екранів годинників тепер наступна: Watch 9 2000 ніт, Ultra 2 3000 ніт, і це буде дуже яскраво. В обох гаджетах завдяки новому процесору з'явилась нова функція під назвою Double Tap. Двома пальцями ви можете відповідати на дзвінок, відкладати будильник та навіть керувати віджитами. Ціни 400 баксів за Apple Watch 9 та 800 за Apple Watch Ultra 2. Далі айфони. iPhone 15 та 15 Plus у нових кольорах та обидва з острівцем у екрані Dynamic Island. 60 Гц екран, процесор A16 Bionic, як в iPhone 14 Pro, нова камера на 48 мегапікселів та зарядка USB Type-C. Прощавай Lightning. Із цікавого, в камері з'явився Zoom 2X в портретному режимі без втрати якості зображення, типу аналог третьої камери, як в айфонах Pro версії. Грані смартфонів стали трохи заокруглені, задля того, аби вони не врізались у руку. Ціни: 15 від 800 баксів, 15 плюс від 900. Рухаємось далі. 15 Pro та 15 Pro Max отримали титановий корпус. Виглядає непогано, але завдяки корпусу з нового матеріалу рамки навколо дисплею вдалося зробити ще вужчими. На презентації сказали, що титан, який використовується при виробництві нових айфонів, такий самий, як і у всюдиходах, які їздять по Марсу. На секундочку. Замість перемикача безшумного режиму вперше з'явилось щось нове, і це екшн кнопка. На неї можна назначити багато різноманітних дій, наприклад, камеру, ліхтарик, перекладач, режим фокусування та інше. Буде круто, якщо на неї можна буде назначити відкриття сторонніх додатків, наприклад, TikTok. Pro версії нових айфонів отримали новий процесор A17 Bionic Pro, 3 нанометри, 6 ядер CPU та абсолютно новий графічний процесор з підтримкою Ray Tracing. За потужністю A17 Bionic Pro може позмагатися навіть з процесорами деяких комп'ютерів. Щоб ви розуміли, він настільки потужний, що деякі компанії-виробники ігор вже в наступному році портують на нові айфони такі комп'ютерні ігри, як Resident Evil та Assassin's Creed. По камерам 48 мегапікселів, ще якісніші фото, ну, як завжди. Та нарешті оптичний зум 5X, але тільки в Pro Max версії. Ціни: 15 Pro від 1000 баксів, 15 Pro Max від 1200. До речі, навушники AirPods Pro 2 теж змінюють роз'єм зарядки на USB Type-C. А ще Тім Кук анонсував перехідник з Lightning на Type-C по ціні в 29 баксів. Ну хіба це не геніально?